Итак, мы с вами находимся во дворе одной из самых известных и самых необычных школ города Харькова. Когда-то это была четвертая общеобразовательная школа. Именно эту школу заканчивала Маша Бурмака, а я ее одноклассник. У вас есть фотографии, где на вот тех вот брусьях в четвертом классе сидит Маша в спортивной форме.
Я ее учила с 4 класса, поэтому она всегда была передо мной, все годы. Столько, сколько она училась в этой школе. И до последнего дня, до выпускного вечера я ее прекрасно помню. И помню даже, как на выпускном вечере, когда ее награждали похвальной грамотой, мы случайно ее потеряли, похвальную грамоту. И, конечно, она была очень расстроена. Мы очень извинялись перед ней. Да, ей все предметы давались. У нее прекрасные сочинения всегда были и в русской литературе, в украинской литературе. Тетрадки ее тоже есть до сих пор в школе. Поэтому они даже не в школе, а у меня дома.
Маша очень искренний человек. Маша очень открытый человек. И человек, который всегда, ну, на моей памяти, всегда говорит правду. Когда был юбилей школы, так получилось, что Маша не смогла приехать. Мы об этом знали. Я знаю, что Маша переживала. Она звонила, мы разговаривали с ней по телефону. Но Маша прислала телеграмму, насколько я знаю, и эта телеграмма, которая вот сегодня уже хранится в музее.
Она прекрасно рисовала, выпускала газеты. В школе даже и сейчас хранится альбом «Химики», «Великие химики». Она сама его нарисовала и сама выпустила. Я знаю, что она прекрасно шила. Она сама себе шила одежду еще в те времена, в школьные. Она прекрасно готовила, очень ей это нравилось.
Вот сцена, на которой она начинала свою творческую карьеру. Почему? В школе ее называли «девушка с гитарой».
Любая поездка, любой выезд, всегда была гитара у нас.
Будь то какое-то мероприятие в классе, мероприятие в школе, на уровне района, оно не обходилось без того, чтобы в концерте не принимала участие Маричка Бурмака, как ее тогда называли. И надо отдать Маше должное, она тогда, так как воспитывалась в семье, где все говорили на украинском языке, она уже тогда исполняла именно украинские песни. И в старших классах уже исполняла свои песни.
Ніби сонце, ніби сон, краплі світла за вікном.
Дети, вы знаете, что здесь училась Мария Бурмака? Знают.
Рук і губ твоїх тепло, щоб зі мною не було.
И всегда, даже на тех комсомольских и пионерских собраниях, она никогда не стояла в ряду со всеми. Она всегда имела свое мнение. И она не стеснялась его высказывать.
І поза розумінням.
Я точно знаю, даже мы с ней встречались 3 года назад, наверное. Юбилей был выпуска, не помню, сколько, наверное, года 3 назад. И мы с ней обсудили все домашние проблемы, все, что дома, как нужно соблюдать фигуру, как худеть. <laughs> Это она мне рассказала. Поэтому она в общении очень простая, а какая она на экране, это же совсем другой образ.
Як ви це знайшли? Це просто такі моменти приємні для мене. Да, це школа, це Ольга Константиновна. Вона прийшла до нас, нам здавалося, що вона ну, вже зовсім доросла, їй було 22 роки, а нам було по 10. Ми всі були, от просто їй страшно, от, вона нам так подобалася, Ольга Константиновна. Я так це пам'ятаю, нам так хотілося, щоб вона, нам здавалося, що 22 роки вона вже повинна скоріше вийти заміж. Чого ж вона так не виходить? 22 роки – це вже так багато. Ну, ти Діма Брука, з Дімою Бруком ми взагалі в садіки були разом. Ну, то це мої однокласники. Ну, я дійсно, у мене <laughs> завжди було своє мнення, чесно кажучи, да. Знаєш, якщо, я так думаю, моя дитина подивиться цю програму, то я зараз подивилася, і я реально бачу, що от мені зараз не просто як мамі, тому що моя дитина завжди має своє мнення. Вона в школі, в ліцеї, вона може встати, вона може сказати, вона може в чомусь признатися сама. От вона, ну, але що я їй зараз буду казати? Бо я їй деколи вчу: Ярина, ну чому ти встала на загальних зборах? Ну хто, ну ти могла би не казати правду, ти б могла би так, от ти не стояла би одна. Було, вони їздили в поїздку до Львова, і там трошки неправильно себе вели в поїзді, і коли сказали, а хто от так себе вів? Встала одна дівчинка і встала Ярина. Ну і Ярина отримала догану. А я потім вдома їй казала: доця, ну от ти ж не могла не встати. А вона казала, я не могла, на мене я встала, а інші не встали. Я точно так себе вела в школі. Тобто <laughs> мені дуже приємно, що ну, це згадують, але знаєш, от ця відвертість якась така. І я в класі була неформальним лідером, а в 10 класі мене призначили комсоргом класу, але я якось завалила роботу всю, бо я така не дуже організована людина. І в мене була трійка за поведінку, врешті-решт. І я закінчила школу з двома четвірками, могла отримати медаль, але не отримала через цю трійку за поведінку в 9 класі.
Дійсно, мені цю грамоту не дали, а мені так хотілося, що от мені даватимуть грамоту, мені забули її, ну, забули її дати, я розплакалась, пішла плакати в туалет шкільний, я дуже це пам'ятаю. Це насправді, я дійсно хотіла приїхати в школу, я не змогла, але я всіх пам'ятаю, і це, знаєш, в мене насправді не є багато друзів от зараз. Це така ілюзія, бо я досить відкрита людина, але саме тому, що я відкрита людина, я не наближаю до себе людей. Тобто в мене є якесь коло друзів, а решта я дійсно хай краще буду осторонь, бо я можу в розмові розказати щось зайве, і потім це по мені вдарить.
Ага. Ну, а поза очі кажуть, що серед твоїх друзів є президент, є міністри, є депутати. Ти товаришуєш з досить статусними людьми.
Ну, як я можу не товаришувати з міністром молоді і спорту? Ну, от скажи, будь ласка, як я можу не товаришувати зі своїм братом, з яким ми дуже близькі люди, і я його дуже люблю, і в мене ще є багато братів, але один з них став міністром. І хочу сказати, що оцей весь шлях, ну, принаймні дотепер, я як сестра спостерігаю, дивлюся, і деколи бувають ситуації, коли, знаєш, мені кажуть, там ледь не вона його зробила міністром, а йому кажуть, що, ну, звичайно, їй там все легко, в неї ж брат міністр. Це мій брат, я його люблю міністром, не міністром, в мене ще є сестра молодша, і ще в мене є брат, і в мене багато родичів.
Ну, в нас є історія про братерську любов до Марічки Бурмаки, можемо зараз переглянути її.
Цей двір на Солом'янці, це місце, цей будинок, це перше місце, де Марія жила в Києві після того, як вона переїхала сюди вже остаточно з Харкова. Це відбулось після того, як вона закінчила університет. Тут вона жила у родичів наших, у маминої сестри, і ну, разом з її сім'єю, разом з двоюрідними братами і сестрами.
Коли вона приїхала, я, очевидно, віддав своє ліжко, сам перебрався в менш зручні умови проживання. Крім того, вона завжди мене брала з собою на будь-які там збори, зустрічі, включаючи побачення. Тобто на любому побаченні, на яке йшла Маня, я завжди з'являвся на 35-й хвилині, випадково ми зустрічалися. А інколи я виконував роль якогось її кавалера, коли треба було кудись піти. Ну, в принципі, до сьогоднішнього дня ми такими прийомами користуємося. Кожне літо зустрічалися у бабусі в місті Прилуки. І перша людина, яка мене кинула з коляски, це була Маня, яка вирішила подивитися, як я там, і я впав на асфальт. Фактично вона мене ввела в політику, ввела в коло тих людей. От далі, далі вели українську політику. Тому вона таки дуже, дуже важлива складова навіть в моїй політичній кар'єрі.